Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, не бійтеся, не лякайтеся і не стращайтеся, що війна в нашій рідній, любій, дорогоцінній Україні ще продовжується. Моліть Господа, щоб Господь укріпив ваш дух, дав мир і спокій кожному з вас для вашої душі, щоб Господь дав вам повноту радості у ваше серце. Рідні мої, постарайтеся, будь ласка, добитися такого стану: міцний дух, мир, спокій на душі і радість на серці. Істинно, істинно кажу вам і передаю вам прохання Господа нашого Ісуса Христа. Якщо кожен з вас, рідні мої, але хоча б більшість із нас, з українців, доб'ється такого правильного положення, такого правильного стану перед Господом нашим Ісусом Христом, який є для нас взірцем, істинним прикладом, істинним взірцем, міцний дух, мир, спокій на душі і радість на серці. І ми швидше переможемо ворога, і швидше Господь вручить нам вінець перемоги. Амінь. Алелуя, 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 амінь. А тепер декілька слів про наших ворогів. Тягне свою лямку дьявол сатана, щоб знищити Україну, щоб не залишилось жодного українця. Він взяв на себе важку ношу, зробив із себе листоношу, який несе планеті смерть. У голові у нього твердь. У нього є помічники, це Бога зрадники. Та всі вони, по суті, дураки, хоч більшість із них його радники. Та щоб вони не говорили, щоб Україні не робили, життя у нас забрать не зможуть. Вони гріхи свої лиш множуть. Ми воскресаємо в одну мить. Це сам Господь нам говорить. Тож бійтесь, вороги кляті, ми з Богом, ми завжди завзяті. Бійтесь нас, вороги кляті, ми з Богом, ми завжди завзяті. Творець нас плодить, розмножає, а вас, нещасних, в пекло відправляє, бо він прекрасно все розуміє і все знає. Сам особисто Україну захищає. Ви пропащі, не радійте, коли ми відступаємо. Ми для вас, вороги, Божі плани маємо.
Відступаєм, не здаємося, вам капкани ставим. Зовсім скоро, зовсім скоро Бога ми прославим. Перемогу українців Богу подаруєм. І найперші на планеті рай собі збудуєм. Хоче хто цього чи ні, значення немає. І сказав Господь мені: Бог вас прославляє. А того, хто проти вас, Бог проклинає. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, слова Всевишнього про нас і для нас величезне значення має. Слава Богу, вічна йому слава! Україна свята, вічна, Творця держава. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Ой, не хитріть, нібито друзі, ой, не брешіть на чорній смузі, ой, не лукавте, що ми ваші, не треба нам брудної каші, не треба лямку вам тягнути і на словах правду гнути. А треба вам усім збагнути, що українці божі люди. Вони були і є повсюди. Вони пред Богом всі звітують, а їхні вороги лютують. Вони бояться Божого народу, тому й тусують дьявола колоду. Та Бог народ свій захистить. Якщо згрішив, йому всі гріхи простить. А вам, противникам його, вказівного пальця покаже свого і вас відправить в пекло. Для вас життя вже смеркло. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Рідні мої українці, а зараз я подарую вам пісню на знайому нам мелодію «Ой у лузі», але вже з новим текстом, з новими словами, рідні мої. Я хочу, щоб ваш дух зміцнився, був таким міцним, як у нашого Господа Ісуса Христа. І щоб в вашій душі, в душі кожного, був істинний мир. І щоб в кожнім серці була істинна любов і істинна радість. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Дарую вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, дарую вам цю нову пісню, яку написала 3 лютого 2023 року. Співаємо, рідні мої, радіємо, рідні мої, веселимося, рідні мої, бо це одна із найголовніших зброй проти противника. Любов – це перша, найголовніша зброя. Мир в душі – це друга зброя. І радість на серці – це третя зброя. І так, рідні мої, співаємо, воюємо, перемагаємо. Ой, у лузі червона калина засміялася, Наша рідна люба Україна з Богом увінчалася. А ми тую червону калину підняли, а ми нашу рідну Україну гей, гей, звеселили. Ой, у лузі червона калина та й пишається. Наша рідна люба Україна Богом прославляється. А ми тую червону калину підняли, а ми нашу рідну Україну гей, гей, звеселили. Ой, у лузі червона калина розростається. Наша рідна люба Україна перемогою славиться. А ми тую червону калину підняли, а ми нашу рідну Україну гей, гей, звеселили. Ой, у лузі червона калина під сонечком грається. Наша рідна люба Україна Богу поклоняється. А ми тую червону калину підняли, а ми нашу рідну Україну гей, гей, звеселили. А ми тую червону калину підняли, підняли, підняли. Рідні мої, і Господа нашого Ісуса Христа, і самі себе звеселили. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, я вас дуже, дуже, дуже люблю. А якби ви знали, як нас кожного любить сам Господь Ісус Христос наш, а якби ви знали, як любить нас сам Всевишній Бог Творець, рідні мої, ви б ніколи не плакали, ви ніколи б не ридали, ви ніколи б не страждали, бо ви б точно, точно, конкретно знали, що ми з вами проходили долини сліз, а зараз проходимо пустелю, справжню пустелю, рідні мої. І ми повинні з вами вийти з цієї пустелі і замість пустелі зробити сад, райський сад, де будемо всі жити свято, вічно і поістині щасливо. І всі ті, хто загинув у війні, і ще раз нагадую вам, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, і всі ті, хто помер під час війни в Україні, повірте Слову, Святому Божому, істинному Слову Божому, Всі воскресли. Господь за дорученням Всевишнього Бога Отця Творця нашого всіх уже воскресив. Зараз вони ангели, які приходять з небес до нас і допомагають нам в цій боротьбі проти ворога, рідні мої. Перш за все ворога Всевишнього Бога Творця, а потім нашого ворога. Я вам вже казала і ще раз повторю, наш ворог – це ворог самого Всевишнього Бога Творця, Творця Всесвіту, вічності і завічності. А його ворог – це наш ворог. І разом, Господи, під керівництвом Всевишнього Бога Отця Творця нашого, під керівництвом нашого Господа Ісуса Христа, нашого полководця, рідні мої, ніким, ніколи, нічим не переможеним, вічний переможець, вічний герой і вічний чемпіон, наш Господь Ісус Христос. А ми Його друзі. І Він назвав нас друзями своїми. Ви розумієте? І який Він, такі і ми. Прийміть, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, це святе вічне істинне Слово Боже. Прийміть і повірте в нього, і живіть з ним. Обнімаю міцно, цілую міцно, люблю свято, вічно, міцно. Амінь. Алелуя, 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 амінь.